Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розпізнаю слова з орфограмами. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, коли відзначають День вишиванки. Дізнаємося, що таке орфограма, та згадаємо правила написання слів. Будь ласка, запишіть тринадцяте грудня, класна робота. Та пишемо з вами сльозинки, малювання. Пишемо з вами сльозинки, малювання. Нам потрібно ці слова розібрати за будовою, тобто позначити. От сльозинки від слова сльоза, отже, корінь, и закінчення, інк суфікс, і це у нас відповідно основа. Малювання від слова малюнок, так? Ма, малювати. Малюв корінь, я закінчення, ан суфікс. І позначили. Так, йдемо з вами далі. Сторінка сьогодні сімдесят перша нашого підручника. Підкажіть гаджикові, які букви треба вибрати з дужок. Спишіть речення, розкривши дужки. Вишитий рушник – символ України. Вишитий з маленькою чи з великою? З великою. Чому? Тому що перше слово, перше слово завжди пишеться з якої літери? З великої. Вишитий рушник тире символ України. У яка у нас велика України. Вишитий рушник – символ України. Вправа один. Записали, будь ласка. Вишитий рушник. Пишемо вишитий рушник тире символ України.
Так, отже, частина слова або речення, написання якої треба перевіряти за правилом, називається орфограма. Наприклад, у слові Дніпро орфограма – це велика буква в назві річок. Орфограма з давньогрецької мови – це правильна літера, це орфографічне правильне написання слів. Поясніть, будь ласка, щебетунчикові, яка орфограма об'єднує слова кожного ряду. Спишіть речення слів, підкресліть орфограми. Так, прощання, вітання, вишивання. Що тут у нас? Подовжена Н, так? На рушнику з орнаментом до свята. Тут написання слів з прийменником. Чернівці рівне місто. З великої літери міста. Отже, записали вправа два. Пишемо прощання, кома, вітання, вишивання. Далі на рушнику, кома, з орнаментом, кома, до свята. Наступне Чернівці, Рівне, Житомир. Так, йдемо з вами далі. Допоможіть родзинці дібрати приклади до слів з поданими орфограмами. Ну, наприклад, вживання апострофа. Це у нас п'ять, комп'ютер, під'їзд, об'єднати. Апостроф ставимо після твердого приголосного перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Слова з буквосполученнями м'який знак О. Наприклад, це сьомий, деньок, сльози, кольоровий. Далі. Орфограма. Всередині складу після м'якого приголосного звука пишу м'який знак О. Наприклад, велика буква в іменах. Хлопчик Василько, тітонька Василина. Орфограма імена по батькові та прізвища людей пишемо з великої букви. Перенос слів з буквою Й усередині слова. Лійка, лінійка, майка, Андрійко. Чудово. Орфограма. Слова переносимо по складах. Не можна відривати букву Й від попередньої букви. Прочитаємо з вами текст, пояснимо читалочці, які орфограми пропущені в словах. Придумаємо заголовок до тексту. Із часів незалежності країни України вишиванка почала повертатися в наше життя. Не вистачає ще однієї Т. Її носять як святковий патріотичний одяг. Нікого не здивує сьогодні, м'якого знака не вистачає. Вишита сорочка в поєднанні зі строгим костюмом. Молодці. Отже, як ми можемо? Вишиванка, так, як носили вишиванку. Так, наступне, прочитаємо інформацію родзинки, запишемо виділені речення, розкривши дужки, та підкреслимо орфограму. Студенти з міста Чернівці запропонували святкувати навесні День вишиванки. Отже, студенти з міста Чернівці з Великої Запропонували святкувати навесні День вишиванки. Для цього потрібно зовсім мало. Просто вийти на вулицю вишиванці, зхиляй чи с, схиляй своїх друзів і знайомих до цього дійства. Молодці. Отже, запишемо вправа п'ять та наш текст. Будь ласка, зупиняйте відео, записуйте, і тоді ми з вами йдемо далі. Коли записали повністю, тоді вмикаємо, працюємо. Дайте відповіді на запитання друзів. Чи є у вас вишиванка? Чи б хотілося вам святкувати День вишиванки? А може ви долучалися? Так, ми з вами долучалися, навіть створювали, пам'ятаєте, відео до Дня вишиванки. Так, домашнє завдання, сторінка сімдесят друга, вправа сім. Чи знаєте ви, коли саме святкують День вишиванки? Разом з дорослим пошукайте інформацію в інтернеті, запишіть і підкресліть в записаному реченні орфограму. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого та до побачення.